Гей, дівчинко, зачекай. Чому ти плачеш? Що трапилося? Почувши чоловічий голос, Олена пришвидшила крок, але коли побачила, що чоловік йде за нею, побігла зі всіх ніг. Ліс був густий, дівчина постійно спотикалася і чіплялася за гілки, поки не потрапила в яму. Вона не помітила, що дорога раптово закінчилася і вже було занадто пізно. Слава Богу, не вдарилася головою, подумала вона про себе. Але тіло нестерпно боліло. Дівчина відчула, що не може ворухнути ногою. Ні, тільки цього не вистачало, промайнуло в голові. Хвиля страху поступово охоплювала свідомість Олени, яка сиділа в ямі і безуспішно намагалася встати. Почувши наближення кроків, дівчина здригнулася. Вона розуміла, що це той самий чоловік, який тільки що гнався за нею. Олена спробувала сховатися, але це було незнадійно. Через кілька хвилин, коли дівчина відкрила очі, які закрила від паніки і невідомості, вона побачила його, що висить над нею. «Давай руку», – сказав чоловік, простягаючи свою. Звернувши увагу на специфічні татуювання, дівчина миттєво зрозуміла, з ким має справу. Як і всі підлітки, вона любила дивитися кримінальні фільми. Тому Олені не було важко здогадатися, що перед нею стоїть справжній зек. «О, чорт!» – промайнуло в її голові, і найстрашніші сцени подальших подій промайнули перед очима. Стигнувши у землю, дівчина з усіх сил закричала. Чоловік подивився на неї з-під лоба, щиро дивуючись її поведінці. «Я тобі ще раз кажу, давай руку», – наполягав чоловік. «І припини горланити. Я нічого тобі не зроблю, я хочу допомогти». Якби не змія, яка з'явилася наскільки раптово, що Олена навіть не встигла відчути біль від укусу, вона б ніколи не вибралася з ями. Так їй здавалося безпечніше, але це було лише на перший погляд. Дівчина безуспішно намагалася скинути з себе гадюку, яка вцепилася їй в ногу. «Ого!» – вигукнув чоловік, схопивши перший попавший камінець і намагаючись відтягнути Олену вбік. Коли він зрозумів, що це беззмістовно, він схопив змію голими руками, витягнув її на землю і придавив каменем, що був впевнений. Спостерігаючи за цим, Олена розгубилася. Дівчина дивилася на чоловіка широко відкритими очима. Так страшно їй ще не було ніколи в житті.
«Ти її, напевно, придавила», – сказав чоловік, який, на відміну від Олени, зовсім не панікував. «А вона виповзла з-під тебе і вкусила». Чоловік нахилився над ямою і, піднявши Олену за руку, витягнув її на поверхню. Зі страху дівчина не могла вимовити жодного слова. Коли через кілька секунд чоловік почав розстібати ремінь, Олена тихо заплакала. «Будь ласка, не треба», – тихо прошепотіла вона. «Я вас дуже прошу, не робіть цього, я не витримаю, я на себе руки накладу». «Чого не робити?» – здивовано запитав чоловік, який не розумів, що відбувається. «Місце укусу не перев'язувати? Так це ж не ужала, гадюка, яд же токсичний, ти ж можеш Богу душу віддати. Давай, підіймай спідницю, треба оглянути місце укусу, а потім швидко до фельдшера я тебе віднесу». Раптом Олена відчулася, як у неї закружлялася голова. Перед очима все поплило, дівчина з труднощами усвідомлювала реальність. Останнє, що вона пам'ятає, як чоловік підняв їй спідницю і голосно ахнув, підхопивши її на руки і кудись поніс. Олена прийшла до тями в будинку місцевого фельдшера. Нога була перев'язана, а місце укусу, куди вчепилася змія, заклеєно пластирем. «Ну ось, як добре!» – вигукнув фельдшер, побачивши, що Олена відкрила очі. «Ми вже й до тями прийшли, слава Богу, все в порядку. Але рану треба буде обробляти кілька разів на день. Ви, будь ласка, ставтесь до цього відповідально». Чоловік, який витягнув її з лісу, сидів на маленькій кухні фельдшера і пив чай. Через кілька хвилин дядя Боря також повернувся за стіл. Олена раптом відчула різкий голод. В той момент їй здавалося, що вона не їла цілу вічність, але просити поїсти чи попити вона не наважувалася, поки дядя Боря сам не приніс їй чашку чаю з печивом, не поставивши біля ліжка. «Дякую», – прошепотіла дівчина. «Їж, їж і відпочивай», – казав добрий фельдшер. «Якщо захочеш ще поспати, то поспи. Ми тебе не будемо турбувати». Дядя Боря знав, в яких умовах доводиться жити бідній дівчині, і назвати це життям важко, скоріше просто виживанням. У дівчини була сім'я, а тепер сім'ї немає. І таке буває у житті. Як тільки Олександр Іванович відправився на той світ, нещасна Олена не давала спокою доньці. А була ж така баба, добра, любляча, але не витримала смерті чоловіка, не впоралася. Перші півроку вона горювала, не знаходячи собі місця. Щодня обливалася сльозами біля могили чоловіка, а потім на її шляху зустрівся Колька-дурачок. Чоловік сусіднього села був відомою особистістю, про свої п'яниці і бешоні місцеві жителі складали легенди.
Навіть рідну матір довів до білого коліна. Настав момент, і Віра Василівна вигнала його пінком під зад. «Скільки років тобі, дурню, а ти все ніяк не навчишся жити. І сам п'яний, і іншим спокою не даєш», – гнівалася вона, спостерігаючи за поведінкою єдиного сина, який завжди був для неї в світлому віконці. «Коли ти вже візьмешся за розум і перестанеш пити? Твій батько загинув через це пияцтво у розквіті років, а ти вирішив повторити його долю. Зла на тебе не вистачає». Віра Василівна виховувала Миколу одна і робила все, щоб він виріс нормальним чоловіком. Пахала як проклята, щоб у сина було все, але проклята спадковість ні їй, ні йому жити не дала. Як тільки Микола трохи підріс і почав щось розуміти в житті, відразу ж почав пити. І що не день, то п'яний валявся. «У тебе що, молоко ще на губах не обсохло, а ти вже очі заливаєш?» – від звичайного розпачу кричала Віра Василівна, повертаючись з роботи додому. Але Миколі було байдуже. Не хотів він у русі жити, як всі. Його угнетала навколишня обстановка, бідність та єдина ферма в окрузі, де селяни працювали як прокляті. «А я поїду в сусіднє село», – заявив чоловік, коли черговий раз посварився із матір'ю. «Там, кажуть, є чим поживитися. Хоч яка-небудь торгівля, будівництво, чому б не спробувати удачу?» «Та кому ти потрібен, п'яниця проклята?» – вигукнула Віра Василівна, перебуваючи сина. «Тебе ж звідусіль вигнали». Миколі слова матері були байдужі. Він вже дорослий, і вона йому не указ. Пакував речі в сумку і поїхав. На перший час він оселився в друга, який ледь уговорював дружину прийняти нещасного. А через кілька тижнів знайшов собі жінку. Олена зажадала чоловічих рук, і в домі не було кому проколоти полок. І хоч як вона любила чоловіка, повелася на обіцянки Кольки та його солодкі слова. «Я тобі в усьому допомагатиму», – запевняв він, коли зрозумів, що жінка готова впустити його в дім. Але допомоги від Миколи не було. Якщо раніше Олена пила одна і потроху, випивала чарку, дві, поки дочка не бачила, щоб заглушити душевний біль від втрати, що появою Миколи пияцтво стало звичним способом життя для всієї родини.
Оленка, яка регулярно намагалася привести матір до тями і наставити на правильний шлях, лише драматизувала відчима. Спочатку він не соромився у вислухуваннях, а згодом справа дійшла й до рукоприкладства. «Ти ще мене життю навчати будеш», – обурювався Микола, коли вранці Олена насмілювалася увійти в кімнату до матері. Дівчина просто хотіла розбудити жінку, яка вже кілька днів пропускала роботу, але Олена так і не змогла розплющити очі. Бурмочить щось нечітке. Жінка перевернулася на інший бік і продовжила спати. А ось Микола одразу прокинувся, і його обурення не мало меж. «Тобі хто дозволяв заходити в кімнату дорослих без стуку?» – строго спитав він, тримаючи перед носом у дівчини смердючий палець. «Тебе взагалі хто виховував? Не краще б, поки мати після важкого трудового дня відпочиває, чоловікові сніданок приготувати? А ти що, хамити мені вздумала?» «Та вона вже кілька днів на роботу не ходить», – обурилася Оленка. «Скоро її звідти виженуть. Все це через вас. Як тільки ви в нашому домі з'явилися, мати взагалі не просихає. Примазались, а в неї горе. Як вам не соромно?» Розмова з розлюченим і злим відчимом не привела ні до чого доброго. Коли через кілька годин Олена з трудом, але все ж прокинулася, Оленка розповіла їй про все. Але мати не повірила доньці і замість співчуття та підтримки строго відчитала дівчину за те, що та посміла нахамити чоловіку. «Ти ще не доросла його життя вчити, зрозуміла?» – насварила Олена. «І взагалі це мій чоловік. Я не збираюся себе разом із твоїм батьком поховати. Ти вже не маленька, повинна розуміти. На селі без чоловіка жити дуже важко, а від нього хоч якась допомога, тому не лізь не в своє діло». Сніданок дійсно можна було б приготувати, їсти хочеться. Оленка була дуже вражена словами матері. Дівчина сподівалася, що мати все ж одумається і поставить на місце нахабного відчима, але з кожним днем Олена все більше втрачала розуміння реальності. Жінка практично не ходила на роботу. Через постійні запої у неї сильно боліла голова. Микола ж ставив все більшим нахабом, поводився безпринципно і розв'язано. Оленка часто страждала від його агресії, але Олена жодного разу не втрутилась в їхні конфлікти.
Уйду я від вас, в ліс втечу і не знайдете більше мене ніколи, в серцях крикнула Оленка, коли мати черговий раз посварилася із відчимом. Скандали між ними ставали звичною справою і вже давно було нормою. В п'яних сварках вони могли наговорити один одному купу образливих слів, але коли тверезіли, одразу мирилися. Ні Олена, ні Микола не пам'ятали тих образ, які вирували з усіх вуст під час п'яних суперечок. Тому прощати один одного їм було не за що. Того дня, коли Оленка досягла межі терпіння, Олена була на роботі. Жінка час від часу згадувала, що потрібно приносити гроші в дім і заповнювати холодильник продуктами. Микола, як завжди, валявся п'яний, але коли прокинувся, був особливо злий і вів себе надмірно агресивно. «Чому посуд не помитий?» – спитав чоловік, запустивши свою лапищу в брудну раковину, до якої Олена навіть боялася підходити. Мати й відчим могли не прибирати тижнями. Час від часу дівчина натикалася на сміття, яке з'явилося у всіх куточках у пошуках їжі. На питання відчима дівчина не відповіла, але чоловік продовжував допитувати її. «От ти вийдеш заміж і постійно будеш все прибирати», – бурчав він. «Де таке видно, щоб доросла дівка в домі не прибирала? Підлога брудна, всі полки в пилюсі, а ти лежиш, ніби нічого не було. Що тут коїться?» Оленка була впевнена, що Миколі, як зазвичай, через півгодини чи годину набридне бурчати, і він заспокоїться. Але цього разу відчим не зупинився. Його крики ставали все гучнішими, а наміри очевиднішими. Коли він поліз у кухонні шафки, щоб знайти хоч щось поїсти, Оленка вистрибнула у вікно і з усіх ніг побігла в ліс. Микола помітив, що падчерка зникла лише через кілька хвилин. Коли він побачив відкрите вікно, одразу все зрозумів. «Ось, проходимця», – злісно подумав він про себе і ліг на диван. «Нехай побігає. Подивимося, далеко вона втече». Оленка дійсно не планувала повертатися додому. Але ж як вона хотіла втекти від тієї реальності, що її оточувало? Якби не Михайло, якого вона зустріла в лісі, ніколи б не повернулася додому. Лише вже стикалася, ніж жити так. Чоловік, почувши від фельдшера про сім'ю дівчини, прийшов у жах.
Яка ж мати дозволить, щоб якийсь негідник так звертався з її донькою? Обурено вигукнув він. Я з ним поговорю. Скажи тільки, де він живе. Я його так уму-разуму навчу, що не сміє й слова сказати. Дядько Боря всіма силами намагався відмовити Михайла від необдуманого вчинку. Він знав, що той сидів незаслужено. Тепер вирішив за справу взятися? Спитав він. Сам знаєш, що зона не цукор. Хочеш ще кілька років життя втратити? Одумайся, якщо він тебе заявить, ти ж тільки що звідти. Візьмуть, мама не горюй, до сивого волосся будеш на нарах паритись. А що ви пропонуєте? Залишити все так, як є, поки вони дівчину до смерті не доведуть? Ні, я цього не допущу, а сидіти не сяду. Я з ним по-муськи поговорю, але без мордобою. Не хвилюйся за мене. Я хоч і коротке життя прожив, багато чого бачив. На зоні і таких зустрічав. Знаю, як розмову налагодити. Михайло пішов до Оленки, яка чула розмову чоловіка з дядом Борею. Вирішив дізнатися у фельдшера, хто він такий. Який ж страх вона пережила, коли зустріла його у лісі. Думала, що все життя закінчилося, а виявило, що не лише допоміг, а й вирішив захистити. Оленка була не проти, щоб хтось поговорив з відчимом по душах. Дівчина розуміла, що повертатися додому все ж доведеться, а там він. І мати останнім часом ставилася до неї не найкращим чином. Як можна мовчки спостерігати за тим, як якийсь чоловік знущається з дочки і виправдовувати його? Це не вкладалося в голові Оленки. Але ж їй не вистачало батька, суворого, іноді грубого, але справедливого. Якби він жив, то ніколи б не дозволив, щоб її хтось образив. Як же несправедливо обійшлася його доля. Він же був таким чудовим чоловіком. Поруч із ним життя було, а без нього ні. Це Мишко, наш місцевий, вивів Оленку з роздумів голос дяді Борі, який почав розповідати їй про незнайомця. Хороший хлопець, дуже хороший, але життя його в свій час перевернуло. А винна всьому Дашка, ще та прохойда. Саме вона поїхала в місто, підкрила багатого кавалєра, а Михайло наш відрубав свій термін. Ось так буває в житті, дівчинко моя, ось так. Який хлопець? Про що ви, дядь Борь? Здивовано спитала Оленка. Вона не зрозуміла, як можна назвати хлопцем такого дорослого чоловіка. Можливо, для дяді Борі, якому вже було за 50, він і хлопець, але виглядає він вже доросло, на чоловіка більше схожий. Своїми помилками дівчина поділилася з фельдшером, на що той сумно усміхнувся.
Так, він же зарослий, непоголений, сказав дядя Боря, і руки у нього грубі від роботи. Знаєш, як на зоні людей ламають? Ой, мамо, не знати, тут і посивієш, і молодим не будеш. А насправді нашому Михайлу і 30 ще нема. Молодий, але кращі роки життя на вітер пішли. Ох, якби не Дашка, чесне слово, якби я її зустрів, вуха б закрутив. Але я ще з того часу жодного разу її і не бачив. Вона втекла, як тільки почула, що справа пахне смаленим. А Михайло все заради неї пожертвував, себе не шкодував. Оленка все ще не зрозуміла, про що йдеться. Вона з матір'ю завжди жила відсторонено, далеко від сусідів, з якими не було часу спілкуватися, та й не знала нікого. Село не таке вже й маленьке, майже ціле місто. Всі разом своїм життям живуть і нікого не обходять чужі справи. Коли батька не стало, із найближчими сусідами спілкуватися перестали. Вони хоча б бачили, як матері чоловік жорстоко знущається з дівчини, і краєм вуха чули, але ніколи не втручалися. Кому це потрібно? У всіх своїх проблем вистачає, якихось не до чужих розборок. В іншій частині села люди жили зовсім інакше. Плітки й розмови були звичним явищем. Все знали про всіх, обговорювали історію Михайла, обурюючись несправедливістю, але яка користь? Михайло тільки починав своє життя. Батьків автомобіль, який з моменту смерті батька стояв у маленькому гаражі, побудованому його руками, він взяв у свої руки, отримав права і захотів їздити. Дороги в селі погані, на велосипеді не покатаєшся. Михайло кілька днів експериментував з машиною і виявилось, що вона на ходу. Хоч щось, але в автозапчастинах він розумівся. Недаремно ж батько з малих років навчив його допомагати. І машини ремонтувати, і дах перекрити, і воду носити, і навіть будувати. Він був хорошим чоловіком, але помер рано, а мати без нього не змогла прожити і 2 років. Як тільки сину виповнилось 18, вона захворіла, а від гробової дошки залишилась зовсім недалеко. Ми тебе довиростили, і добре, тихо прошепотіла жінка перед смертю. Ти, Михайло, живи за совість, не шкоди людям, будь чесним і справедливим, і з іншими, і з собою.
Смерть матері стала для Михайла справжньою трагедією. Він чуть не запив, але вчасно одумався. Як не крути, сім'ю планувати, створити, дітей мати, і Дашку дуже любив, і вона була не така, як всі інші сільські дівчата. Їй потрібно було кращого життя. А де ж його взяти? А ніде. Але Михайло був готовий старатися. Все, що тільки є і чого не було, він готовий був кинути до ніг Даші. Простий і наївний. Сільський хлопець ніколи не міг уявити, чому його кохана насправді їздила у місто. І справа не в навчанні в коледжі. Навчання їй було не потрібне. Вона познайомилась там з одним хлопцем, зовсім не рівня Михайлу, але сказала про це не наважувалась. Якби не випадок, можливо, так і не наважилась. Хлопець з багатої сім'ї. Ласий шматок для будь-якої сільської дівчини, але страшно їхати, якщо що, куди потім повернеться. Дашка була не по роках розумна і розрахункова. Ніколи б не підставила, але довелося втекти. І куди ще йти, якщо не під крило до багатія? Як так? Розмірковував Михайло, коли Даша повідомила йому про розставання. Дівчина просила не шукати її, а він не розумів, чому вона так жорстоко вчинила з ним. «Я ж тебе від в'язниці врятував», – сказав Михайло. «Взяв всю провину на себе, я аж за кермом їхала ти. У тебе ж прав навіть не було, тому й збила людину. Не встигла затормозити, не справилась з керуванням. У цьому є і твоя вина», – байдужим тоном відповіла дівчина. «Ніхто ж тебе не змушував сідати за кермо. Ти сам запропонував навчити мене водити. Але ж ти сама просила». Розмова не привела до нічого доброго. Михайло було занадто боляче через це все, що сталося. Мабуть, така у нього доля. Він заслужив це зрадництво своєю дурістю і короткозорістю. Так він думав всі ті роки, що провів за ґратами. З того часу, як Дар'я попрощалася з ним, більше жодного разу не приїхала на побачення. Діла давно минуло минулих літ, а спогади такі яскраві, ніби ще вчора були. Повернувшись у дім дяді Борі, Михайло запропонував відвезти Оленку додому. «Ви що?» – вигукнула дівчина, яка вже знала сумну історію життя свого рятівника від фельдшера. «Там же вітчим і мати, вони ж не залишать мені живого місця. Треба почекати кілька днів, поки вони заспокоюються».
Дядь Боря, можна я у вас залишуся?» Фельдшер не заперечував, але Михайло втрутився, запевнявши, що поговорив з Миколою. «Я йому все по-чоловічому пояснив», – сказав він. «Більше він тебе пальцем не чіпне». Оленка не повірила своїм вухам. Їй було страшно уявити, що цей високий, міцний бородатий дядько міг зробити з відчимом. Порадившись до нього уважніше, вона зрозуміла, що йому справді не більше 30 років. Через бороду й неохайний вигляд Михайло, звісно, виглядав набагато старшим. Справжній дорослий, суворий чоловік. Але коли Оленка побачила його через кілька тижнів, була здивована. Він так помолодів, збрив бороду, підстригся. Якби тоді в лісі він виглядав так, дівчина б не злякалася його зовсім. «Ну що? Як справи?» – спитав Михайло. «Відчим більше не ображає?» На диво Оленці, після розмови з чоловіком Микола став як шовковий. Він не тільки рідше прикладався до чарки, а й знайшов роботу, на яку ходив 3 дні на тиждень, і до неї ставився з повагою. Оленка була вражена такою зміною поведінки відчима. Здавалося, його підмінили. «А що ви йому сказали?» – спитала вона. «Він так сильно змінився, я його зовсім не впізнаю». «Це неважливо», – відповів Михайло. «Що сказав, те сказав. Я нічого особливого не зробив, лише пояснив, що так себе вести не можна. І так жити теж не можна. А він мене почув і правильно зрозумів мої слова, і все». Оленка відчула, що починає відчувати симпатію до Михайла, але щоразу відганяла ті думки. «Він занадто дорослий для мене», – розмірковувала дівчина. «Та й що у нас може бути спільного? У нього своє життя, у мене своє. Так, він допоміг мені, і я завжди буду за це вдячна, але це всього лише вдячність». Так вона думала, коли була ще підлітком. Але роки промайнули швидко. Дівчина не встигла озирнутися, як їй виповнилося 18. Як сильно змінилося її життя за цей час. Мати і відчим боялися алкоголю як вогню. І з тих пір, як вона прийшла тверде рішення більше не пити, не чіпала спиртного навіть на свята. В сім'ї настала пора, коли вживання алкоголю стало сприйматися як поганий тон. І Олена, і Микола працювали не покладаючи рук. Подружжя хотіло накопичити грошей, щоб переїхати у місто. Мати також наглядала на Оленку думки про навчання. «Не хочеш же ти все життя провести в цьому колгоспі?» – промовляла жінка. Святкування з приводу пропозиції Михайла стало для Олени і відчима повною несподіванкою. Того дня чоловік прийшов просто навідати їх, але як тільки він переступив поріг дому, все стало зрозуміло. «Це вам», – сказав Михайло, простягнувши Оленці та Олені два букети польових квітів. «З якого такого приводу?» – наіграно здивувалася жінка. Оленка підтримала її, хоч зрозуміла, що скаже Михайло. Для неї це було досить несподівано, але дуже приємно. «Не знаю, не знаю», – втрутився в розмову Микола. «Це Оленка хай виріше, піде вона за тебе заміж чи ні. Ми вже не в середньовіччі, щоб просити руки доньки у батьків. Але якщо ти хочеш почути нашу думку, ми не проти. Ти хороший чоловік, працьовитий, сміливий. Ту нашу розмову я досі пам'ятаю і до кінців днів не забуду. А ти, що ти старший, це тільки плюс. Добре, коли чоловік старший за жінку. Опора, підтримка, захист. Людина з життєвим досвідом, а це важливо. Загалом ти нашу думку почув, а далі вирішуйте самі». Звісно, Оленка прийняла пропозицію Михайла, а могло бути інакше. Вона всі 3 роки до свого повноліття не дозволяла жодному хлопцю наблизитися до себе. Всі думки були тільки про нього. І останнім часом вона уявляла, як вони будуть разом. Інших не помічала. Весілля відбулося вже в місті. Раніше про переїзд було прийнято спонтанно. Михайло не хотів створювати сім'ю в дерев'яній хатинці. Грошей накопичив, хоч і небагато, на орендований будинок вистачило. А якщо щось піде не так, завжди можна повернутися. Але спробувати побудувати нове житло варто. Через 2 роки вони накопичили на власну квартиру. Хоч і працювали на знос, кожну копійку відкладали, але це того варто. А потім і діти з'явилися. Не тільки Олена з Михайлом стали щасливими батьками, а й у Олени з Миколою народився син. Справжній подарунок долі. Але ж про що Михайло сказав чоловіку? Це наша з ним таємниця, підморгнув чоловік дружині, коли вона в черговий раз задала це питання. І з тих пір вони більше ніколи не поверталися до цієї теми.